Цистит. Чому в одних жінок він виникає регулярно, а інші не стикаються з цією проблемою взагалі? Що їх рятує? Нормальний кровообіг. Через напруження в малому тазу, малорухливий спосіб життя, погіршується кровообіг і виникає застій в тазу. Це дуже поширена жіноча проблема. Ця історія провокує зниження імунітету і, відповідно, запалення пілонефрит. Думаєте, це тільки інфекційна хвороба? Новий папір, новий гель, новий партнер, нові незручні трусики, а ще психосоматика, коли ви внутрішньо не хочете робити того, що ви робите, через анатомічні особливості, тому що жіноча уретра, вона більш коротка і широка, ніж чоловіча. Інфекція туди набагато легше проникає. Гостра форма повертається у п'ятдесяти відсотків жінок протягом року після першого епізоду захворювання. І часто цистит з'являється після сексу. Лайфхак, як справитись з цією проблемою після сексу, читай в описі. А я хочу запросити вас на мій курс для жінок, який стартує вже зовсім скоро. Я буду там ділитися своїми знаннями, які допомогли мені відновитися після трьох пологів. Ми будемо вирішувати разом з вами такі проблеми, як опущення, діастаз, геморой, підтікання. А ще я передам вам знання, які допоможуть вам уникнути усіх цих проблем в майбутньому. Деталі читайте в описі.